У Харкові відбулася 11-та сесія міськради сьомого скликання. До початку засідання перед входом у мерію депутатів зустрічали пікетувальники. Вони вимагали позбавити звання почесного громадянина Харкова Олександра Шишкіна, члена парламентського комітету Російської Федерації оборона і безпека Російської Федерації. До числа почесних харків'ян російського сенатора і бізнесмена Харківська міськрада зачислила у серпні 2014 року. Попри звернення активістів до суду і протестні акції, за Шишкіними донині зберігається статус почесного громадянина Харкова з нарахуванням відповідних виплат. Переконати харківських депутатів пікетувальники намагалися і в сесійній залі.
Российский сенатор Александр Шишкин. Именно он осознанно поддержал введение на территорию Украины аннексию Крыма и начало войны на Донбассе.
Втім, питання про позбавлення Олександра Шишкіна звання почесного громадянина Харкова не було включено до порядку денного. Після цього окремі представники депутатського корпусу в знак підтримки вимог пікетувальників заблокували трибуну. Утім, скандал швидко згас, а незгодні з рішенням ради депутати залишили засідання. Далі сесія тривала за розкладом. До міськбюджету на 2017 рік депутати внесли і практично одностайно підтримали низку змін. Зокрема, на 45 мільйонів збільшили витрати на охорону здоров'я, на капітальний ремонт закладів освіти направили близько 30 мільйонів. Ще 86 мільйонів гривень виділили на покращення матеріально-технічної бази установ культури та соцзахисту населення. Приблизно стільки ж на забезпечення своєчасних виплат працівникам комунальних закладів. Також міськрада спрямувала більше 116 мільйонів гривень на ремонт та відновлення доріг. Продовжиться і реконструкція пішохідних переходів, світлофорних об'єктів, трамвайних колій, переїздів. На це виділяють майже 131,5 мільйон гривень.
Масштабная реконструкция двух, ну, собственно говоря, даже трех трамвайных переездов, связанных с улицей Клочковской. Это Клочковская, спуск Клочковской, Клочковская, проспект Победы. Также Клочковская, Новгородская. Будет переезд Котлова, ну, новый мост, грубо говоря, собственно, с реконструкцией и самой улицы Котлова с заменой трамвайных рельсов и реконструкцией. Это будет переезды, окончание работ на Полтавский шлях Конорева, там, где мы начали работу, осталась только асфальтировка, и до улицы Конева продолжим.
А от на будівництво терміналу в районі станції метро «Індустріальна» передбачено коштів у розмірі 5 мільйонів гривень.
Это терминалы такого же плана терминалы, как на метро «Холодная гора». Это в районе метро «Пролетарская». Если вы знаете, там не очень хорошая ситуация и с кругом автобусным, есть проблемы. Мы хотим упорядочить движение как пригородного, так и городского транспорта, объединив это со станцией метро и облегчив, собственно говоря, это такой как бы пересадочный узел.
Загалом 57 питань порядку денного харківські депутати розглянули менше ніж за годину. Тож ця сесія за оперативністю стала ледве не рекордною. Мілан Мода, Ігор Золотухін. Новини сьогодення.